А Можу мені. Так, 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 так. А ти не зарано святкувати почали? А я хвилююся. Не кожен день зайдеш, виходиш. Та прийшов. А вчора ти через що хвилювалася. Mm. Mm. Алло. Та це я хто питає. Плюс, можу. Можу, скоро буду. Да, до побачення. Все нормально? Е, мені з воєнкомата дзвонили. І? І начальник хоче зі мною поспілкуватись. Так, давайте далі самі готуйтесь. Чекай, а ти з Богданом поговорила? Звісно, поговорила. І що він? Та він доволі як слон. Як стадо слонів. Ви що, він. Та він по, по теплиці і там як кінгуру як стрибає. Як кінгуру. Все, цінки-бомки. Е, зустрінемося в раці. Так. Ну що? Допилимо красу до ідеалу? Mm. Так. Тут потрібна ну, допомога. Ну, Заходьте, будь ласка. А що там? Це добре? М -м, майже. Мені терміново треба місто в місто. Зустрінемось в рацію. Я не розумію, тобі теж з військкомату написала? Ні, мені з телебачення. Про тебе всі тільки й говорять, як ти розкрила ту калаборантку, яка торгувала гуманітаркою в селі. Ти серйозно? Ну, може, прям не так всі. Ну, кому про тебе не розказую, всі просто в захваті від тебе. Вибачте. Говори, говори, я почекаю. То таке, неважливо. А, так, Валя. Я хочу тобі запропонувати контракт в ЗСУ. Я знаю. Я впевнений, що ти зробиш вагомий внесок в нашу загальну перемогу. Ого. Я? Ти? общем, я пробив по своїх каналах? Валя, ти ідеальний воїн. Клас. Дякую. Тобто ти згодна? <клес> да, так, звичайно, згодна. Тисячу разів згодна. От і прекрасно. Давай зразу дуй до лікаря, здаси аналізи туди-сюди і одразу на полігон. А, а можна завтра? Що сталося, якісь проблеми? М -м все добре, просто у, у моєї сестри зараз весілля. <клес> ти мене. Не Я думав, ти там вагітна чи ще щось. <ріх> Дуже смішно. Тоді вітаю тебе в лавах Збройних сил України. Як я? Норм чи крінж? Блін, крінж. Щось ну, не те. Давай зараз поїдемо, ремінь тобі виберемо. Та давай я сам поїду, а зустрінемо вже там. Дай ключі. Ні -ні -ні. Я це вже сьогодні чула, тому їдемо разом. Окей. І одразу на церемонію. Якщо він викладеться в інтернет, я. Блін. Я навіть не знаю, що зі мною буде. Дивись. Він не проти зустрітися. Сказав тобі, де живе. Зустрінься, спокійно з ним поговори. З'ясуй, що він хоче. А далі я все вирішу. А якщо він захоче зі мною переспати? З тобою? Серйозно? Ні, цього він точно не захоче. Дуже смішно. Стовідсотковий прикол завжди залітає. Ну все, спокійно, спокійно. У тебе все вийде. Я за квітами. <плес> Якщо ти не видалиш це відео, я тебе під цією гойдалкою поховаю, зрозумів. О -о -о. Бачу, Оксана Вікторівна, у вас на обличчя не дуже. Хоча, дивлячись на те, якому стані вбили біля школи, це нормально. Але відео дуже скажіть. Хотів з вами поділитись. Так. Що ти хочеш здати відео? Що я хочу? Mm -hmm. Ну, ти ж шантажуєш мене, значить, щось від мене хочеш? Я вас шантажую? Зачекайте. Я вам це відео просто так скажу. Ага. Ну воно ж смішне. А -а -а. Все. Я зрозуміла. Одразу собі уясни. Спати з тобою я не буду. А -а -а. Спати? Mm -hmm. Смішно. І я з вами спати не буду. <смір> ти зі мною спати не будеш? Тобто ти хочеш сказати, що зі мною щось не так? Чекай, чи... чи може ти із цих? А ви маєте щось проти? <смір> ну, то добре, що з тобою щось не так, а не зі мною. Зі мною значить щось не так. <смір> я вас зрозумів. Шантаж, кажете. А що це з вами був за красунчик? М? А що? Оксана Вікторівна, ви як мала. Я коли його побачив, я одразу зрозумів, що він один із, із цих. Уф, красунчик. Він не перевершений. Чи він не гей? Ні-ні. Він гей. Як ти взагалі могла таке сказати? Ну, а що я могла зробити? Це єдиний варіант, щоб він не виклав текляте відео в мережу. Ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну будь ласка. Ну Сходите разок в кафе. посидите годинку-дві і все. А якщо йому сподобаюсь, хоча чому, якщо? Чому? Я вже я вже йому подобаюсь. Так, заспокойся. Просто скажеш, що в тебе є хлопець. Ні. Ні-ні-ні, це виключено. Я з ним не буду. Вибач. Будь ласка. О, так, все. Я зараз буду плакати. Це капець. Туш потече. Добре. Добре. Через годину ти мені дзвониш і я звідти звалюю. М? Дякую. Повтори. М? Як тобі? Ні. Берем цей. Так він дідівський. Мені він не дуже. А мені дуже? І я за нього плачу. Берем цей. Галина Мазур найкраща дизайнерка у всій Україні. Гузі. Ти що, не впізнав? Це ж я, Тьома. Артем, сьомого поверху. Тьома Пітарда. Офігеть. Пітарда! Да ти що? Сухай! Ну ти реально здоровий бик. Що, скільки років ми не бачились? Галь, це Артем. Ми жили в одному будинку, поки я не переїхав. Галин. Привіт. Дуже Артем Артем – мій друге дитинство. Ну, навіть більше, ніж друг, він як старший брат. Він завжди за мене впрягався в дворі. А тебе що, в ЗСУ забрали? Та чого ж забрали? Сам пішов. А... а як там Вітька, як там калян, щось чути про них? Та по-різному. В будинок ракета прилетіла ще на самому початку. Десь в березні, кажись. Вітька був якраз в квартирі. Там таке. А про Кольку я вже давно нічого не чув. А я ось командиром став. Приїхав на полігон пацанів набирати. А ти що? А він зараз дуже запізнюється на власне весілля. Вибачте. Артам. Та ти що? Вітаю, друже! Радий був бачити. Я! Може, щось важливе. Дзвонить, і дзвонить. А не партись. Ну, що там можна робити? Це не мені вирішувати. Якщо хочете, можете робити. Але може подумайте ще. Та я вже все вирішила. Ну, якщо все вже вирішили, тоді я вам складу список купите все, що треба, і вернайтесь. Бодя, привіт. Ти в нормі? Угу. Оксана, я до тебе прохання, подзвони Валі і спитай, де вона. Мені з нею треба поговорити, а мені вона не відповідає. Добре, зараз наберу. Дякую. Алло. Привіт! Ти де загубилась? Лікарня. Що ти там забула? Приїхала в рорт роботи. Ти здуріла? Не смій, не смій цього робити. Ну, Я не готова. Коротше, давай. Ні-ні-ні, не ки дай трубку. мавпа мала. Так. Будя, Сідай в тачку, дуй в районну лікарню. В смислі, а що трапилось? Валя хоче зробити аборт. Що? Будя, бігом. У тебе все лок? Не знаю. Тобі видніше, як у мене все. Незрозуміло. Ти не дала мені поспілкуватися з Артемом, хоча в нас ще дві години до розпису. Ну, нас же попросили прийти раніше. То треба було вчора прийти, може. Слухай, ти що, посваритися хочеш? Артем мій друг. Він взагалі мені як брат. А ти? А я не... твоя наречена. Галь. Ти завжди хотіла, щоб я перестав бути хлопчиком і був чоловіком, так? Але проблема не в мені. Ти сама не даєш мені ним бути. Я. Yeah. Угу. Я завжди роблю те, що хочеш ти. Я не хотів цей пояс. Його ти хотіла. Ти завжди вказуєш мені, що робити. Ну, вибач, Масік. Не називай мене так, ясно? Я тобі не Масік. Слухай, ну. Давай так, зараз ми з тобою розпишемось. І після цього ти будеш приймати всі рішення у нашій родині. Ну, Я тебе люблю, правда? Ти любиш командувати і контролювати? Галь, може ти взагалі чоловік не потрібен? <гум> Як це не потрібен? Ну а ким же я тоді буду командувати. Ну. Ну вибач мені, будь ласка. Ну, вибачив. Ну, скажи, що вибачив. Так, вибачив. Сорі, я. Ну от бачиш, ти сам прийняв це рішення. Вирішив і вибачив, мужик. Антон. Ну сідай, Антон. Ну. ну. Круто, що ми тут з тобою зустрілися. Тут таке місце особливе, знаєш. Де всі сходяться. Так, давай тобі одразу все проясню. У мене є хлопець. Серйозно? Абсолютно. Серйозніше не буває. Ну, окей. Тоді mm. просто посидимо в держбани. Ага. Може, щось вип'ємо? Я воно шампанське не п'ю. Ти знищаєшся? Тільки віска. Виключно одне солодо. Мені ще на весілля сьогодні. Ну, по стаканчику смикнемо і по домах. Сьогодні ще ж динамо робиться. О, та ти що? Такий матч пропустив. <ріст> Ди на мо. Д на мо. Ди на мо. Мама, знаєш як я тебе люблю? Як? Ось так. Ось так. А я тебе люблю більше ніж всіх-сіх всіх на землі. А я тебе люблю за всіх всіх у галактиці. Валентина, заходьте. Так, ми наступні масяка до всі. З тобою все гаразд. Угу. Ти досі на мене обрежаєш? Угу. О, ні. Ні, я просто задумався. Про, що? Про наше щасливе майбутнє. Я піду в туалет. Я швидко. Добре. Па-бам! Ба що він тут робить? А, петь, ну, Антон, просто афігенський мужик. Я тебе ще раз питаю, що він тут робить. Ну, Він приїхав познімати весілля <ріст> так, для душі безкоштовно. Так, всі подумають, що ви з ним пара. Не починаю я тебе, прошу, до того, що це була твоя ідея. Так, моя. А тепер все. Досить. М -м. Антон. Він не гей. У нього немає хлопця, він мій хлопець. А зробили ми це все для того, щоб ти видалив те ідіотське відео. З інтернету. А я не збирався викладати це відео в інтернет. Ви самі Оксана, прийшли і почали розказувати щось про шантаж. Я ж вам сказав, просто соржачний відео. Як я тобі казав, був нормальний мужик. Те, що він не гей одразу зрозумів. Просто було цікаво, наскільки далеко ви можете зайти. Мен, ти реально нормальний мужик. Та ти теж. Але твоя дівчина Гомофобка. Так, де тут у вас весілля? Валентина, Валентина Зозуля. Ви Та... Валентину шукаєте? Так, вона тут щось робила. Вийдіть з кабінету. Ваша Валя сказала, що якесь там, на якесь весілля вона запізнюється. Вибачте, спізнилася. Домовдий. Ну, не переживайте, все добре. Нареченого ще немає. Вадим Тарасійович. Ні. Ну що, ми ще довго будемо чекати. Шановні, е, знаєте, в нас тут черга. Ну ви ж бачите, я йому дзвоню. Зараз він буде. Відповів. Галь, е, ти мене вибач і всі, хто це зараз чують, вибачте, я не прийду. Ні, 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 це не це не тому, що я злякався. Галь, я тебе дуже сильно люблю, навіть незважаючи на те, що ти переспала з Карпенком. Ти була права, мені треба подорослішати. А подорослішати це вміти нести відповідальність за свої вчинки. Ти завжди вирішувала всі мої проблеми. Ти допомагала мені, турбувалася. І я нарешті все зрозумів. Я маю піти туди. Я, я не знаю, як це пояснити. Я просто так відчуваю, розумієш? І навіть якщо це буде помилка, Галь, це вже мій вчинок. Це мій вибір, розумієш? Це моя відповідальність. Галь. Я йду в ЗСУ. Мені це потрібно. Але потім ми одружимось. Ми обов'язково одружимось, я тобі обіцяю. Просто я більше не хочу тікати. Я не хочу бути з циклом. Я хочу бути там. Постояти за себе. Постояти за тебе. Постояти за всіх нас. Розумієш? Галь, я люблю тебе більше за усе на світі. І тепер я дійсно готовий тебе захистити. Мужик. Весільне не буде. Буде? Галь. але це теж дуже важливо. Валь. Те, про що я дізнався позавчора, це був для мене шок. І саме тому я пішов. І це були найдовші два дні в моєму житті. Я багато думав і дещо зрозумів. Валь, Валькін, ти завжди була найкращим другом для мене. Тому я не одразу зрозумів і не побачив тобі жінку, таку чарівну і люблячу. Мені знадобився час, щоб все зрозуміти. І за статистикою в житті з друзів виходять найміцніші шлюби. Тому для нас ризики мінімальні. Дивись, що в мене є. Вибач, я не зміг знайти гуску, як тоді. Нарешті хороший жарт. Валь, завдяки тобі я зрозумів, що. Треба сіпати те минуле. Треба жити тут і зараз. Життя зараз таке. Тому я дуже хочу, щоб ти за мене вийшла і ми разом виховували нашого малого. Чи малого? Чи малого. Ну, що скажеш? Що <гум> тут скажеш? Я згодна. Шановна, розписуйте нас! Oh, і мені. Давай! <laughs> Чому? Не знаю. Алкоголь. Чим ти мені не сказав? Боявся. Я справді закохався в тебе. Все буде добре, я обіцяю. Не буду. Я боюсь вибач. Андрюха, привіт! Ти чув, що ми на тендер подались область відновлювати. Привіт, друже. Мені бригадира не чув. Ти з нами? Готовий відбудовувати? Роботи буде багато. Купа знищеного, зруйнованого, мости, школи, хати. Так, я готовий. Треба відбудовувати, треба. Завтра в офісі побачимось. Домовились до завтра. Веди мене дорога. Туди, де рідній дороги. Поздишкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без вороги, зоря не впаде Що? на нас, не впаде, зоря.